Херсонка Олена мешкає у приватному будинку. Розповідає, її та сусідні оселі були пошкоджені під час обстрілу.
Была дома, о, и этот самый, и вот сразу сюда, а потом, получается, где-то они в ту сторону, в сторону парка, интерната, вот, ну, где-то туда вот. И где-то домостроительно, где-то вот так вот, над нами, в общем, короче. Це була ракета чи що, не знаю, ну, що таке. Со свистом такое, да. Воно сначала бэмкнуло, а потом свист. Пострадавших нема, а только женщине стало там одной плохо, скорую вызвали, там уколы ей сделали, в общем, так она уснула, короче говоря, потому что она была на улице как раз в это время. У нас провод, получается, брала, там вон кабель полностью на доме, там он тоже потрощила, там гараж там вынесла.
Отак рашики воюють з нацистами. В коровах, мабуть, нацистів побачили. Прильот був на ферму і не один. Побило коров, тьолок.
Вночі після другої години російські військові обстріляли сільськогосподарське підприємство у селі Новодмитрівка Херсонського району. Заступниця керівника Антоніна Чередник розповідає, це вже третій обстріл. Він тривав до п'ятої ранку. Працівники ферми не поранені.
Прилетіло майже десять снарядів, три з них влучили в літній табір е, рогатої худоби. Е, в результаті цього у нас загинуло вісім нетелів і четверо поранених. Нетелі – це корови, майбутні корови, які на сьогоднішній день тільні, тобто два-три місяці будуть, принесуть нам телятка. Так от вони загинули разом з цими телятками.
Четвертий снаряд влучив у силосну яму та не розірвався. Його мають знешкодити працівники Де Ес Ен Ес. Загалом за три обстріли підприємство втратило більше сорока корів, розповіла Антоніна Чередник. Під вогнем минулої доби були і дві територіальні громади Бериславського району.
Вчора ворог, використовуючи реактивну систему залпового вогню, обстріляв касетними боєприпасами село Урожайне, на щастя, без жертв. Також ворог з артилерії обстріляв село Злата Балка. Пошкоджень зазнав приміщення дитячого садку, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. За добу без жертв.
Протягом минулої доби поранені четверо людей, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Один з них чоловік, який охоронець бібліотеки, а також три жінки в місті та за містом в населених пунктах.
Загалом протягом минулої доби російські військові сімдесят дев'ять разів обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили чотириста сорок три снаряди із різного типу озброєння, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.